Кажуть, на Хеллоуін вся нечисть вилізає. Тож, вітайте, я повернулася. Будемо рахувати, що ця моя майже п'ятимісячна відсутність – це відпустка, за яку мене не можна бити тапцями. Чи є у мене ще якісь виправдання, окрім відпустки? Так, є. І це артблок. Чи є це приводом не випускати відео? Думаю, так. Я не малювала за цей артблок майже нічого. Ну, типу, там було пару скетчів, одна повноцінка, тим більш повноцінка доволі погана, на мою думку. Ще були спроби на папері, але там все настільки погано, що я навіть не можу це вам показати. Окей, парочку покажу, щоб страждала від цього не тільки я. А тепер забудьте про це як про страшний сон. І так, все це почалося четвертого червня, коли я намалювала оцей от арт. Він мені, в принципі, то сподобався, але мені набрид цей стиль та й в цілому безлайн. І що я вирішила? Можливо, я копіювала стилі інших художників, пробувала поєднати стилі, пробувала щось нове, якісь нові техніки. Ні, я просто не малювала. Як ви зрозуміли, це мені не допомогло. Що ж, я жила своїм життям, але вже без малювання. Чи було мені дискомфортно? Так, тому що життя без малювання – це не моє життя. Я живу малюванням, я вмру малюванням. Я думала, що з малюванням покінчено, прям назавжди, але ви просто так мене не позбудетеся. З моменту, як стартував мій артблок, минуло десь два-три тижні, і я дізналася про гру Mobile Legends. І почала малювати скетчі з її персонажами, навіть одну повноцінку намалювала, але не те, щоб це мені сильно допомогло. Проте, якщо бути чесним, якийсь підсрачник все ж таки це мені дало. Скоріше, мені просто був потрібен відпочинок від малювання. Так, він закінчився скоріше б, але школа, окрім звичайної школи, я ще ходжу і музичну, до того ще й оркестр, і хор. Я банально не мала часу на малювання. А якщо і мала, то успішно його просирала в телефоні, бо come on, ми всі люди, і ми часто замість якоїсь справи, навіть якщо ми її дуже любимо, обираємо полінитися, бо так є. Всі ми знаємо, що на те, щоб полінитися, не треба багато енергії, а на те, щоб помалювати. Що ж, відео потихеньку підходить до кінця. І якщо ви думали, що тут буде якась розв'язка, я скажу вам якийсь еліксир, який допоможе вам вибратися з артблоку, то ні, бо я сама не знаю.
Під кінець поясню за Speedpaint. Це перемальовка мого старого традішного арта. Ось зараз він на екрані. В принципі, це все, що я можу розказати про цей арт, тому що це просто персонаж якийсь з голови. Тож, можете написати в коментарях, яка я молодець, як я прогреснула, боже, і, і хваліть, хваліть, і хваліть. Ще під кінець невеличка реклама мого Т Г-каналу, тому що я вже почала, а може і закінчила на момент публікації цього ролику малювати ще один арт, а там він уже є. До того ж, я планую зробити якийсь челендж до Нового року, щоб на Новий рік був такий тематичний відосик. І деталі про цей челендж, що це за челендж і так далі, будуть в моєму телеграм-каналі. А зараз невдалі дублі, їх дуже мало, але ну хоча б щось. І так, почалося це все четвертого жо... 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 да, жовтня. Окей, типу парочку покажу, покажу, да. І так. І так, да, я забула. Можливо, я копіювала стилі інших художників, пробувала якісь нові техніки. Ага.